Всім привіт! І це нова серія нашого старту такого, скажем, з нуля, грубо говоря, на нашому персонажі Вася Трактор. Так, що ми маємо? Кастет якісь діла. Так, нам потрібно якісь бабки. Тут ми можемо почати безкоштовно. А, перепустка була активована. Ну, окей, ладно, це не суть. Щось могли би там забрати, якийсь прикольчик, я так думаю. Так, промокоди, <coughs> вибачаюсь, вже вводили. Краще на світі HORT промокод, якщо хтось не пам'ятає. А, от, я знайшов цей квест. 30 цих, 7 тисяч, що треба дійти? Ну це от тяжка, чесно, я відміняю цей квестик, бо реально тяжкий. Початкові, тяжкі часи, до речі. Обшукати 30 контейнерів сміття. Давайте поїдемо пошукаємо. За це вроді нормас так дають. Цього, як воно називається, в плані того, що нормально за завдання саме дають, плюс, самим плюсом ще ви отримуєте, як воно називається, зі сміття можна знайти всякі прикольчики, там, типу, недавно в чаті даже бачив, там хтось знайшов там 10 тисяч сміттярці, ну, так що нормальна тема. Їдемо зараз подивимося, я знаю, в гетто їх багато, і плюс деяких таких сміттярок знаю так віддільно, де вони стоять, так що я думаю, що знайдемо, звісно, буде трошки тяжкувато, бо не знаю, де всі сміттярки, якоїсь карти сміттярок в мене немає, тут сміттярки теж ніяк не відмічені на карті, ну, коротше, якось з цим зараз розберемося, головне не вбитись зараз на цьому скутері. Так, зараз, до речі, дріфт на 100 тисяч, хто найбільше надріфтує. Так, квести, скасувати квест, приємної гри. Ну, там ми вже скасували, братан, нам вже допомога не потрібна, нормально. Кстати, була б якась машина, яка більш-менш нормально їде, то я думаю, що ми швидше це зробили. У нас ніякої немає. Так що будемо передвигатися на скутері. Окей, заходимо в квести. Ми вже тут дуже багато досить виконали. Так, давайте дивимося, щоб нам щось нормальне таке давали, бо всякий шлак нам не треба. Медична допомога. Що тут треба зробити? Викликати медика, здати кров медику, вилікувати за допомогою медика. Угу. Що ми за це получимо? 2000 і одну експішку. Нормально. Це що таке? Виконати працюючи таксистом 10 замовлень. Придбати будь-який транспорт із автосалону і проїхати 10 км. Викликати механіка, полагодити за допомогою механіка. Теж не інтересно. Придбати каністру на заправці, заправити каністру на заправці, проїхати 20 км. Ну, таке собі. Опа, голдвіпка. Набити 2 татуювання в салоні тату. А чому цей квест не можемо, до речі, почати? Інтересно. І цей не можемо почати. А, у нас вже якийсь активний квест. Блін, а я не пам'ятаю, що я активував, чесне слово. Дійти 5 разів до розвантаження на звалище. А, це мусоровоз цей, боже, ні, його треба відмінити, там дуже тяжкий квест, я не хочу це робити. Тільки от я не пам'ятаю, де він там, як його відмінити. Щотижневі, ні, звичайні, ні.
Блін, по-моєму, десь тут була кнопка, і там були квести, які у вас активні, і можна їх було. Скарга, рейтинг, фракція, інформація. І не тут, і не там. Капець. Я не пам'ятаю, де це відмінити. Зараз будемо рішати цю проблему. Думаю, нам поможе адміністратор. Як відмінити квест? І чекаємо. Саме не забувайте, що я граю на сервері Quant, і в мене є свій промокод HORT, який вам дасть багато різних плюшок на старті і так далі. Так що проходьте якісь квестики по моєму гайдіку, введіть мій зразу на другому левелі, введіть мій промокод, який мені дуже сильно допоможе. Так що всіх чекаю на сервері. Я вже бачу, якась стоїть сміттярка. Бемс, підлітаємо. Тут їх три, але чи три всі працюють, оце вже питання. Так, обшукуємо. Нічого не знайшли. Пусто. А ну-ка цей тепер. Можемо? Можемо. О, це з кайфом. Зразу три. Оп, знайшли от $500. Так що от так от можна налутати навіть зі сміттярок. Якісь бабки, типу нормальні. О, 3 з 30. Так, 3 ми обшукали. 3 ми обшукали. Ще би. От, я бачу, ще одна стоїть. Ну, якщо просто такі, кожна моделька відкривається, то я зараз цих 3 смітників залутаю на easy. Так, тут нічого нема. Тут нічого нема. Тут, може, якийсь бабосик? Опа, є бабосик, але скільки? 500 баксиків, нормас. Тут. Оцей не обшукується, а, не обшукується. Окей. Нічого нема. 7. Тут це 30, тут це я досить швидко не йду. Я думаю, хто теж буде цей квест робити, можете підглядати собі відео, де тут смітники є. Хто взагалі не грав ніколи GTA, бо я вже цю ігру не грав годин, ого-го, я, напевно, вже кожен той смітник знає. Дивіться, скільки тут ще смітників. Знову знайшли бабки, але тут вже $200. Так, тут от ще у нас є смітники два. Бемс, перший. 500 баксів. Нормально, нормально. Це нормальний бізнес такий. Ще може джекпот випаде, можна знайдемо щось нормальне, то взагалі. Так, окей. Тут ми на одній локації зараз беремо десь близько 10-20 смітників. А тут вже 12 є, значить, напевно, 20, напевно, з чимось. Треба джекпот, треба джекпот. Тут джекпот дають там по 20 тисяч за то, якщо в смітнику можна знайти. О, сигарети. Ну нащо мені ці сигарети? О, там ще два смітника є, якщо що. Чікс. Підбігаємо. Багато смітників є, то дуже багато. О, дивіться, тут ще три, виходить, по суті. І там ще два. Подальше трошки. Оп, щось ми знайшли. Вода моршинська. Сильно. Гроші краще дайте. Нічого не знайшли. Ну, я так, як я казав, близько 20, але дивіться, там ще три є, ми зараз до них повернемося. Перше біжимо сюди наліво, залутаємо цих два.
Тут два ще є. Бемс. О, там ще один є, до речі. Теж зараз до нього вернемося. Там я не пам'ятаю, там вроді вже нема смітників. Шоколадку Рошен знайшли. Нормальок. Так, підлітаємо зараз до цього. Ще біля каблучка оцього стрип-клуба, типу, теж там є, по-моєму, 3 чи 4 навіть, а може й 5 смітників. Так, біжимо сюди. Там зараз залутаємо, скільки там 3, по-моєму. Раз, два. Ні, два, три. Три, все-таки три. О, дивіться, тут ще 3. Я навіть за них забув. Бемс. Дивимося. Нема нічого. Тут що? Тоже, напевно, нічого. І тут теж нічого. Прекрасно. 24 смітника. Ну і зараз там ще 3. Це буде 27. І ще тройка. Або там по прямій є, от я бачу один вже. І там ще за магазином є 2. Або. А от дивіться, тут є 5. Ще одного нам якраз не буде ставати, трошки по прямій пробіжимо. 500 баксів, нормальок. Кстати, нормально, ми залутали десь всього 2-3 тисячі, більше залутали, чим поробили на цьому. Чим на таксісті заробили в попередній серії. Так, тут ще два зразу. І от третій там вже я бачу стоїть. Пемс. Другий. Щось ми залутали сигарети знову, мене цілий інвентар гамна якогось. Так, підбігаємо і останній штрих, остання мусорка. Хтось тут нещодавно побував. Ого. Може, то я якось і забув. Ладно, нічого страшного, побіжимо по прямій. Біжимо, біжимо, біжимо. І останній смітник. Все. Квест ми закінчили і получаємо зараз за нього бабосик так само. Забрати нагороду. По ітогу ми забрали 5001 XP-шку. Тут що, працюйте в свою роботу кур'єром, доставити за 15 замовлень. Давайте просто так чисто одне тестове замовлення зараз зробимо. Тільки. Ого, це що за зона? Якась непонятна зона, окей. Доставити 15 замовлень на роботі кур'єром. Перше туди треба влаштуватися. Але перше треба добігти до скутера назад. Трошки проблема, я щось не можу знайти свій скутер, походу він заспавнився. Або підірвав. А, ні, во, знайшов, супер. Так, це, я надіюсь, мітка нам на кур'єра вроді стоїть. Ну, вроді так, я пам'ятаю, що кур'єр в цій стороні. Зараз будемо на голову працювати жорстко. Ну, як жорстко. Чисто таку одну пробну доставку зробимо. І якщо вам ця серія далі сподобається, далі будемо продовжувати такі малесенькі, коротесенькі серії. Скажімо так, крок по кроку, шаг по шагу. Так що, якщо вам подобається даний формат, то пишіть. Будемо так по квестиках проходити, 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 будемо прокачуватися, а далі нафармимо трошки бабок і станемо перекупами. Так, під'їжджаємо до нашого Глово, доставочки. Який мафіозі нас зустрічає тут нормально. Підбігаємо до нього. Точно роботодавець якийсь ніби вербують в якусь мафію.
Так, ти звільнився з роботи сміттярно, це все окей, чікі-піки. Підходимо сюди і зараз беремо наш, напевно, скутер, я так думаю. Ну, бо на чому ми там возити будемо? А, можна на машині, а можна на скутері. Ну, конечно, на машині. А, з другої навички, я понял. Беремо жовтий. А, треба почати робочий день, блін, а я не знаю, де тут почати робочий день. Може, вот оця темка, я бачу, лисиця така. Тут, щоб почати робочий день. Починаємо, а ну-ка. Ой-ой-ой, який пацан іменно заряджений. На главу двигається. Так, окей. Сідаємо. Зараз подивимося, скільки ми зможемо заробити, інтересно. Такий от скутерок. Так, оренда транспорту є, окей. Тепер питання, що далі робити? Може на J? О, кстати, да. Так, відстань 3 км, 2, 2, треба щось шукати таке маленьке, бо я так не хочу. Ну тут, кстати, от, від кілометрів все по суті залежить. 2 кілометри, 700 доларів. О, 250 доларів, 253 метри. Закінчити товар, вирушай на склад. А де цей склад? Тут що? Це склад? Походу, що да. А ну-ка. О! Хо-хо, я щось думаю, кур'єр без сумки, то не кур'єр. Ще раз. Бемс. Листаємо вниз, десь тут наш цей заказик був. А, от він. І що, ми дійсно получимо за це 250 доларів? Ну, в принципі, блін, за 270 метрів. Що жалуватись, ні? Один метр, 1 долар, по суті. От долар, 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 долар. <laughs> Мені от зараз дивіться, скільки доларів вже нападало. Звісно, по одному. Печалька. А, це ж треба прям туди під двері нести. О, з тою сумкою, блін, крутитись, вона ж так закриває обзор цілого екрану, нічого не видно. Давайте переліземо, бо я тут 20, 21 зараз буду робити. О, ні. А де тоді наш заказ? Де ми його маємо віддати? Скоріш за все, з другої <laughs> сторони. Оце проблема кур'єрів. Нас обманули, тут не 200 метрів буде. Треба зараз ще об'їхати пів будинка цього. То я зараз тут накатаю ого кілометрів. Хто мені то буде возміщати? А о, скоріш за все, сюди. Так, сам зараз. Якщо дійсно це 200 доларів дадуть, то це повна фігня, не робота. Вот. І що? Піцу принесли пацану. 255 доларів. Ну да, така собі робота. Коротше, в наступному відео вже продовжимо, так що всіх чекаю на сервері Quant. Не забувайте на другому левелі вводити промокод HORT. І всіх чекаю. І таку плюшечку даємо. Ах, хотів красиво дати щучкою. Ну ладно. Все, пока.